Пригоди Ніколь і Колючки. У маленькому містечку, захованому серед зелених лісів, жила дівчинка на ім'я Ніколь. Її будинок був оточений садом, де квітнули яскраві квіти і шелестіла зелена трава. Ніколь була дуже доброю і завжди знаходила час, щоб допомогти всім навколо. Одного ранку, коли сонце тільки починало прокидатися, Ніколь вирушила в сад, щоб полити рослини. Раптом її увагу привернула маленька істота, яка, скручена в клубочок, лежала під великим дубом. Це був маленький їжачок, який виглядав дуже сумним і знесиленим. Ніколь обережно підійшла до їжачка і, помітивши, що він поранений, ніжно промовила: «Привіт, маленький друже, що з тобою сталося?» Їжачок, повільно розгортаючи свої голки, поглянув на Ніколь і тихо відповів: «Я загубився і поранився, коли намагався знайти їжу. Мені дуже боляче». Ніколь, не вагаючись, взяла їжачка на свої руки і віднесла його додому. Вона знайшла для нього м'яку ковдру і приготувала маленьке ліжечко з листя і сіна. Потім вона обережно очистила рани їжачка і наклала йому лікарську мазь, яку завжди тримала на випадок дрібних травм. З кожним днем їжачок відновлювався і ставав сильнішим. Ніколь щодня приносила йому їжу, гралася з ним і читала казки. Вона навіть дала їжачкові ім'я Колючка за його характерні голки. Одного дня Колючка, вже цілком здоровий і щасливий, сказав Ніколь: «Я не можу залишитися з тобою назавжди, але я ніколи не забуду твоєї доброти. Ти стала моєю справжньою подругою». Ніколь усміхнулась і обняла Колючку. «Я рада, що змогла допомогти тобі. Ти завжди будеш у моєму серці». Якщо Ніколь і Колючка не могли залишатися разом, вони все ж зберегли свою дружбу. Щодня Колючка навідував Ніколь, і вони разом розповідали одне одному нові казки і ділилися радістю. Так дівчинка Ніколь і їжачок Колючка навчилися, що справжня дружба може подолати будь-які відстані і час, а доброта завжди повертається до нас, навіть у найнеочікуваніших формах.